Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. В сьогоднішньому відео ми з вами подивимося на ось такий комплект до трактора М Т З. Це в нас крило заднє і закрилок. Значить, крилля, як і закрилок, у нас виготовляє виробник Україна, місто Харків. Виготовляється ось в такому світло-синьому кольорі і тільки в такому кольорі. Якщо вам потрібно буде в червоному або в іншому, тоді потрібно буде самому перекрашувати це все. Вони погрунтовані і покрашені. По товщині металу у нас півтора міліметра і по краям є ще е, загиб металу. Дивіться, зараз я переверну. Ось, як ви можете побачити, є загиб оцей. Також є всі отвори для з'єднування до кабіни. Вам їх сверлити вже не потрібно. Так, це що стосовно крила. І ось сам закрилок. Теж зверніть увагу, що всі отвори присутні. Товщина металу також півтора міліметра. І є отут ще загиб. Якби посилення там, де кріпиться вже закрилок до крила. І також ви можете придбати в нашому магазині до цього всього комплекту бризговички ось такі. Надпись Білорус. Товстенькі і при цьому м'якенькі доволі. Тобто з часом резина дана не повинна пересихати і буде така ж сама еластична, як і нова. І також є ще ущільнювач кабіни, ось такий ущільнювач крила. Він теж м'якенький йде, доволі якісна резина. Такий кусочок вартує всього-навсього дев'яносто гривень, а його тут три метри. Бризговички по двісті десять гривень, крило тисяча триста гривень і закрилок тисяча двісті п'ятдесят гривень на одну сторону. Тому, друзі, якщо вас цікавлять такі запчастини, будь ласка, звертайтесь. У нас також ще, от скоро вже прийдуть ще подовжувачі крильів, пластикові такі оригінальні. Тому, якщо кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте і до зустрічі.